Так, всім вітання, доброго дня. Розпочинаю, в принципі, вам запис по танку Leopard. Хотів би вам розповісти про нього деякі деталі. Доволі цікаві деталі. Поки що ми дивимося відлік, в принципі, по бою, я вам розповім, що й до чого. Танк Leopard – це німецька СТ-шка десятого левела, чим вона мені подобається. Вона мені подобається декількома причинами. Одна з них – це, звісно, її пушка. І це, в принципі, одна з основних причин. Пушка і швидкість. Цим танк може вас дуже класно вразити. Що я можу вам сказати про його пушку? Середня шкода з пострілу, якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять хітпойнтів. І пробивання. Пробивання базовим підкаліберним снарядом двісті сімдесят вісім міліметрів. Це просто неймовірні цифри для ес те. Ну, зрозуміло, що це ес те десятого левела, але це все одно ес те. двісті сімдесят вісім міліметрів пробиття – це дуже крутий результат. Потім середня шкода чотириста двадцять з кожного пострілу. І швидкість польоту, просто вдумайтесь, тисяча чотириста вісімдесят метрів за секунду. Дивіться, що я зараз роблю, до речі, в цьому бою. Я дивлюсь, що наша основна частина команди вирішила чогось їхати через право. Думаю, ну, Бог з вами, поїду наліво. Але так як, е, ну, в цей день у мене взагалі не йшло з грою, це мене сильно дратувало, я вже такий перед боєм сказав, що я сто відсотків беру і їду на якусь П Т-позицію. Я спочатку думав заїхати на П Т-позицію, але потім подумав, ну, блін, це ж Леопард, ми граємо з вісімками. Подивився роз'їзд плюс-мінус і розумію, що зараз мені можуть зустрітись лише Т п'ятдесят чотири Е один і деякі восьмі левели. Все. Всі інші вже були підсвічені, і я бачу, де вони. Відповідно, я піджимаюсь під свою одну із улюблених точок. Продовжимо. Так, поки що натисну паузу, перепрошую, продовжу вам розповідати далі про сам танк. Далі у нього йде голдовий підкаліберний снаряд. Це також просто пушка триста двадцять три міліметри. триста двадцять три міліметри пробиття. Це всього-навсього ніби на сорок п'ять міліметрів більше, але цього вам буде достатньо, щоб навіть маусу кидати просто в лоб башти, але саме під прямим кутом, тобто якщо маус дивиться саме на вас.
Потім, середня шкода так само лишається чотириста двадцять, але швидкість польоту снаряду, просто вдумайтесь, тисяча шістсот тринадцять метрів за секунду. Це просто лазер. Так само у нас є і фугасні снаряди. В принципі, нічим не дуже примітні, але пробиття сто п'ятдесят міліметрів у цього фугасу, відповідно, будь-яку ЛТшку ви пробиваєте, гриль, вафлі, борщі і так далі також на ура залітають. І бабахи еф ве сорок нуль п'ять. Це просто любов для цього голдового підкалібру. О, фугасу. Перепрошую, голдового, звичайного фугасу. О, так, і швидкість польоту. Чого я сказав саме за ЛТшок, бо швидкість польоту снаряду складає для фугасу тисяча сто сімдесят три метри. Це вау, який результат. Далі дивіться, що я роблю по бою. Я намагаюсь, ну, зайняти класичну СТ-шну позицію. І я просто розумію, що в мене броні нема, і в разі чого я зараз буду отримувати. Я буду отримувати, я даю шот сто сорокового і намагаюсь е, перестати світити, щоб вони в разі чого не знали, ну, вони вже знають про мене, але вони не будуть знати, чи виїхав я чи ні. Тут я обережно, бо я розумію, що на ПТ позиції у них може стояти хтось, у них аж три ПТшки, які досі не світились. Ну, звісно, найбільше за все я боюсь ІСУ сто п'ятдесят два, бо один шот і тут, бачите, що я бачу, Т сто три. Я не знаю, як він мене не пробив, так як у цього танку, ну, нема абсолютно броні. Другий шот мені пощастило, Т сто три не влучив, далі він вирішив просто вже стояти на своїй позиції і не паритись. Так, до речі, ка де е, нашого, е, на, нашої пушки всього-навсього складає сім цілих шістдесят чотири сотих від е, заряду секунди. Це неймовірний результат. Неймовірний результат для середнього урону в чотириста двадцять. Потім скорострільність загалом складає сім цілих вісімдесят п'ять сотих пострілів за хвилину. І, окрім цього всього, мені подобається час зведення. Час зведення просто вау. Секунда п'ятдесят п'ять сотих. Це півтори секунди у вас зводиться пушка в будь-якому випадку. Це мега точна пушка. Тут я ваншочу сто сорокового, чим собі допомагаю. І ви бачите, Суперконь, це мій взводний Макс. Він, я йому підсказав, кажу: Макс, їдь за мною, бо наші поперлись всі на правий фланг, і ми вже програємо. Ми вже програємо по хпшкам, у нас все недобре, нам треба пушити цей фланг. Ми виграємо, звісно, по кількості вбитих е, ворогів, але я розумію, що ця ситуація може змінитись в будь-яку секунду. І з-за цього я сказав Максу не стояти по Д сім лінії, тобто з нашої сторони перед горою, а їхати за мною, просуватися. Бо в інакшому випадку буде, ну, не дуже весело. І середня шкода у цього танку, до речі, три тисячі триста, ну, двісті дев'яносто сім, якщо бути точнішим, хітпойнтів в секунду. Так само і розкид на сто метрів просто нуль двадцять шість. Не просто так цей танк називають е, ПТшкою, але в тілі середнього танку. Звісно, тут нема броні, того ваша задача бути подалі від ворога завжди і старатись накидувати здалеку. Щоб вам не писали ваші е, люди з вашої команди і так далі. Ви просто їх не слухайте. По одній простій причині: ви не класичний середній танк. У вас нема броні в башні, відповідно, вас будуть пробивати всі. До речі, про броню башти. Щоб ви розуміли, броня корпуса міцніша за броню башти. Броня корпуса у волбу сімдесят міліметрів. Борт і корма я взагалі мовчу, там пробиває будь-який ел те на фугасах, вас просто простіше нема куди. До речі, бронювання башти таке саме, п'ятдесят два міліметри в лбу. Борта і корма, до речі, трохи краще, по шістдесят міліметрів. Це вже більш-менш. Ну і потужність двигуна. Двигун, о, танк набирає сімдесят кілометрів доволі швидко, двадцять три заднім ходом. Потужність двигуна вісімсот тридцять кінських сил і майже двадцять одна кінська сила на тонну. Це просто крутий результат. І дивіться, дивіться, як далі ми будемо грати. Ми будемо грати... Я вирішив заїхати саме сюди по одній простій причині. Бо я розумію, що у нас, як ви бачите, всі вороги світились, і я розумів їхнє положення. І я розумів, що зараз я або ризикую, і ми по хпшкам починаємо вигравати, або ми просто програємо цей бій. Я на цей момент вже настріляв дві тисячі вісімсот сорок шість хітпойнтів. Ну і плюс, основний плюс, який в цьому бою ви зрозумієте. Я тут, до речі, помиляюсь, я мав давати Каєна, але він в останню секунду проїхав вперед. Але другий шот не вирішив цю проблему, і ми забрали його так, як і мали забрати, з одного шоту. Тут я знову... Я просто був злий, агресивний, в цей момент я максимально лажав.
Але навіть з оцими лежаннями, бачите, ми вже програємо дві тисячі хп. Я просто розумію, що це, походу, швид... І тут ви бачили, стріляю в Кунпанцер, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят Т. І бачите, у кого хпшки зникли? ВЗ сто двадцять. Я в цей момент влучаю в ВЗ сто двадцять. Що мені приємно. Він був в інвізі, але він перекривав. Він хотів, ВЗ сто двадцять вирішив поїхати на мого совзводного. Тут я його гуслю, само собою. Ну і даю ж урон. І подивіться на цей кожен постріл. Він летить в точку. Якби я ще не лежав і не був агресивний в той момент, я просто тоді злився на танки, бо перед цим кожен бій, кожен бій ти максимально добре граєш, прицілюєшся. Все робиш, що від тебе залежне, і снаряди просто падають, не пробивають, ще щось. Тут я бачу є чотири і думаю, треба давати, але його не бачу, даю і не влучаю. І тут у нас знову Кунпанцер п'ятдесят Т. І знову, вицілюючи його, я влучаю в іншого ворога. Це був сто десять Е чотири. Ви зараз побачите кількість ХП сто десять Е чотири, коли ми його підсвітимо. І чим мені сподобався цей бій? І взагалі, якщо подивитись на цей бій з точки зору якоїсь, я не знаю, якогось розуму, якоїсь адекватності, я зробив все правильно, але вороги робили все неправильно і максимально давали, підставлялись, давали можливість по ним стріляти. Це мені максимально сподобалось. Тобто кожен бій World of Tanks, який ти робиш, надзвичайний дамаг, ще щось, ще щось, все залежить не тільки від твоїх рук, а від того, як захоче Wargaming, це раз, полетить у тебе снаряд в точку чи ні. І Б, від е, просто безглуздості ворогів. Вони, як бачите, до речі, бачите, є четвертий, лишається шотний, тобто я його в нього тоді все-таки влучив. І тут я його добираю, бо він здогадався, що, напевно, варто підпушити мене і, можливо, можливо, спробувати мене підсвітити для своєї команди, бо їхня команда виїжджає просто по черзі і отримує від мене кожен раз шот за шотом. Мене все влаштовує, мені все подобається. Це неймовірна гра. І я не знаю. До речі, ще з приводу огляду я вам забув сказати. Огляд у нас складає чотириста сімдесят два метри.
Тут я знову даю шот, це було очікувано. чотириста сімдесят два метри, але це за умови, що у вас прокачане бойове братство, так само і сім цілих шістдесят чотири сотих секунди. Це все завдяки бойовому братству, це все завдяки дос-, досилачу, само собою. Окрім цього, ну, Є четвертий просто виїжджає, точніше Т п'ятдесят чотири Е один, виїжджає раз за разом, підставляється під шот, і так була у них вся команда. Мені це подобалось. Тут я розумію, що варто, можливо, трохи піддавити їх, і я розумію, що швидше за все по мене вже хтось виїхав. І зараз ви побачите, звісно, по мене виїхав. У мене виїхав шістдесят Т П, це було очікувано. Я отримую від кунпанцера, і він далі не їде, бо бачить нашого чотириста тридцятого. А ні, не бачить він нікого, він просто боїться мене, бо він шотнув. чотириста тридцятий за горою, перепрошую. Я розумію, що мені, в принципі, вже можна втрачати потроху ХП, але ХПшки мені не завадять, бо раптом, раптом я ще на щось зможу повпливати. Тут я забираю шотного шістдесят Т П, взагалі без варіантів для нього. Але роблю воїна, до речі. Тут я хотів вже забирати кунпанцера, але я поїхав і не зробив цього пострілу. Думав, просто вже що зроблю медальку Редлі Уолтерса, бо ну, мав, мав робити. В цей момент я вже настріляв, е, я розумію, що плюс-мінус вісім ка, бо два шоти залетіли і залетіли вдало. До речі, що я ще хотів вам сказати про цей танк. Е, тут я ввожу як додаткове обладнання вентиляцію поліпшену, звісно, але ви можете возити, якщо я не помиляюсь, то трофейна вентиляція, і ви її можете ще вдосконалити там, чи бонову вентиляцію возити, не вдосконалу, звичайно. І вийде ще кращі результати, тобто вийдуть ще кращі результати. Огляду, до речі, чотириста сімдесят два метри вистачає з головою мені. А, того я воджу, вожу з собою цей, о, для такого огляду і для всього просвітлену оптику, а, потім досилач і, звісно ж, поліпшену вентиляцію, як я вже казав. Так, і секундочку, секундочку, секундочку. Зараз покажу вам вже остаточні результати.
Так, перепрошую, що показую так, бо результати в WoT Replays, на жаль, не показую. Дивіться, я отримав за цей бій всього-навсього першу степінь. І тут я почав розуміти, що Леопард зараз дуже цінується гравцями, бо якщо ти в бою настрілюєш вісім тисяч урону, отримуєш е, воїна, отримуєш основний калібр, само собою, і ще якусь там медальку, ти отримаєш всього-навсього першу степінь. Я був просто здивований. Ну і само собою результати цього бою, як я і казав, два блайнда все-таки, ну не блайнда, я там вицілював одних, але влучав інших. Вони залетіли, і того у мене вийшло вісім тисяч п'ятнадцять хітпойнтів, які я понастрілював по ворогах. Зрозуміло, що я один з кращих в команді був. Команда робила місцями дурню, але і я, зробивши дурню, проїхавши так нагло, я не знаю, я такий, я, я просто, цей бій був зіграний на стрімі, я такий думаю, ну а раптом, раптом вороги просто не помітять. І вони не помітили моєї наглості, що я проїхав до них на П Т-позицію, до їхньої бази. Мені пощастило, що мене ніхто не підсвітив, і загалом, ну, от такі результати. двадцять п'ять пострілів, з них е, двадцять два влучення і двадцять одне пробивання. Е, і отримав чистими сорок дві тисячі за цей бій. В принципі, це не так важливо. Важливіше те, що отримав е, вісім тисяч вісімсот сорок вісім досвіду. Тут я паралельно застосував бонус, бо, в принципі, мені потрібен був вільний досвід. Та й таке. Та й в мене стояло на вільний досвід е, резерв. От такий результат, от такий бій. Ставте пальці догори і підписуйтесь на цей канал, залишайте ваші коментарі. Величезне дякую всім, хто подивився це відео. Всім до зустрічі. Всім па-па.